Я теж вірила в ці дурниці, коли тільки починала в сфері ес ем ем, і виявилося, що правда зовсім інша. І саме, саме ця правда допомогла мені заробити свої перші тисячу доларів на цій сфері з одного клієнта, і тепер я готова з вами нею поділитись.
That, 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 that's my, that's my way. Do it like that and I repeat.
Що ж, моя ціль сьогодні цим роликом зекономити вам декілька місяців вашої роботи як ес ем ем-спеціаліста, як новачка, тому що коли я була особисто новачком, я вірила в деякі міфи, які мені дуже довго заважали зростати. І коли я їх починала розуміти, що може бути по-іншому, тоді я почала рости. Тому пропоную вам сьогодні обговорити таких п'ять основних міфів, які вам будуть допомагати протягом всієї вашої кар'єри. Перше, те, що ес ем ем-спеціаліст має бути абсолютно усім, і дизайнером, і копірайтером, і в загальному такою основною машиною, яка тягне на собі абсолютно усе. А цим була я, коли тільки починала. Я була і дизайнером, і копірайтером, і фотографом, і контент-мейкером, і стратегом, і рекламщиком, і так далі. І це найголовніша така помилка, насправді, ес ем ем-спеціалістів, яка їм заважає зростати, тому що а, коли я вела весь проект, коли я його на собі несла, це заважало мені, перше, брати якомога більше проєктів, а друге, а, бачити в загальному можливості того, а в чому я сильна, а що мені подобається робити, і отримувала, звісно, дуже багато вигорань від того, що несла на собі всю відповідальність за всю роботу. Тому що клієнту абсолютно все одно, які обов'язки ви виконуєте, йому найважливіше те, які результати ви йому приносите. А для кожного клієнта найважливіший результат – це продажі, це охоплення і це, звісно, впізнаність. І якщо ви її приносите, йому все одно, ви це робите самостійно чи чужими руками. І коли в мене стався такий переломний момент, що я розуміла, що дизайн в мене забирає дуже багато часу, ним я займатися не люблю, ним я займатися не хочу. Я тоді найняла для себе людину, яка економила мені мінімум чотири-п'ять годин на день. Я після цього кроку змогла взяти більше проєктів, які коштують дорожче, приносити їм кращий результат, тому що зосереджилась на стратегічній частині і розуміла, що мені потрібно більше контролювати процес, як досягти результат, замість того, щоб бути поглибленою у а, реалізацію, бути поглибленою у, те, у тому, щоб просто щось робити, а, бутовуха, скажімо так, в роботі, і а, не помічати, що я взагалі роблю так, що приносить результат, що не приносить, бо в мене просто на це немає ні сил, ні енергії, ні часу. Тому, якщо ви новачок і у вас е, є бачення, що мені щось не подобається робити в цій сфері, я чогось не хочу, я чогось не люблю робити в цій сфері, можете сміливо з самого початку це делегувати. І вашому клієнтові буде абсолютно все одно, е, ви делегуєте це чи е, ви це робите своїми руками.
Тому що, наприклад, контент, створення контенту, там відео, фото – це завжди окремо оплачувана послуга, реклама – це завжди окремо оплачувана послуга. І вам навіть делегувати це не потрібно, просто взяти людину, провести для свого клієнта і сказати: оплатіть їй, будь ласка, за її роботу. А що стосується, наприклад, як в моїй ситуації дизайну, відео, монтажу, то дуже легко знайти людину в команду, і ви не пожалкуєте, що ви зделегували якийсь обов'язок замість того, щоб його робити самостійно. А якщо ж ви не любите створювати стратегію, також не проблема. Просто підіть до стратега, до людини, у якої вже є дуже багато проєктів, і е, скажіть їй, що ви можете зекономити її час. При цьому і ви заробляєте, і стратег ваш також заробляє. Другий міф – це те, що у ес ем ем немає грошей. Це, звісно, взагалі е- глупості глупості, але чомусь це досі існує, чомусь люди думають через призму своїх страхів, своїх установок, свого бачення життя, що грошей ніде нема. Ось якщо, наприклад, у більшості там людей, населення немає грошей там заплатити за квартиру, можливо, навіть за їжу, можливо, за певні якісь побутові справи. Вони думають, що у всіх зараз така ситуація, що у всіх стільки ж грошей, як у них, і бояться говорити високі чеки, тому що думають, що їм їх просто не заплатять. Коли я починала, звісно, я була підлітком, у мене також ніколи не було своїх якихось великих грошей, і я починала з маленьких чеків і думала, що мені більше двохсот доларів ось ніхто не заплатить. Таких клієнтів взагалі немає. І це була найважливіша моя помилка, тому що насправді людей, у яких є гроші, і тим більше бізнесменів, у яких є гроші, їх дуже багато. І це в загальному весь бізнес, який а, працює, тому що у кожного бізнесу, який працює, це означає, що кожен такий бізнес він заробляє. Тому ви, як спеціаліст, як ес ем ем-спеціаліст, приходите не забрати в нього кошти, а дати йому ще більше коштів своєю роботою і принести йому ще більше продажів. Тому на таку людину, як ви, в такого бізнесу завжди будуть гроші, будь-які гроші, аби ви принесли цей йому результат. І е, моя ситуація в житті кардинально змінилася саме коли почалася війна. Е, тоді я працювала на чеку близько там чотирьохсот-п'ятисот доларів. І я більше не йшла, тому що я думала, що більше за цю суму мені ніхто не заплатить. І коли почалася війна, я була винуждена піти на закордонний ринок, працювати з США, працювати з Європою, працювати з клієнтами навіть з Дубаю. І тоді я зрозуміла, що грошей в цій сфері дуже багато, тому що саме закордонні клієнти зі старту, без будь-якого там великого кейсу, якого в мене на той момент не було, вони готові брати тебе на роботу і платити тобі від сімсот, вісімсот тисяч доларів за твою роботу як стратега, як людини, яка знає, як через соціальні мережі принести йому результати, принести йому клієнтів. І тоді я Розвіяла вперше собі цей саме міф. Я зрозуміла, що гроші в бізнесі є, просто я йду, по-перше, не туди, я йду через свої установки, страхи до маленьких підприємців, які тільки починають. Наприклад, що це за підприємці? Це майстри перманенту, це майстри манікюру, які там е, ос- зробили свою, тільки-тільки відкрили студію, там працює в тій студії тільки цей майстер, підприємець, бізнесмен і плюс якась маленька помічниця. І, звісно, у таких людей немає чеку там тисячу доларів, щоб вам заплатити. Але якщо це плюс-мінус навіть малий бізнес, але функціонуючий з персоналом, е, з ціновою політикою, з певними послугами, то, повірте мені, завжди навіть маленький такий бізнес буде вам платити від сімсот доларів. Тут виключно ситуація залежить від вас, яку ціну ви поставите, як ви себе будете преподносити. З того моменту я почала закривати чеки на тисячу, на півтори, на дві тисячі доларів за проекти. І це були не величезні бізнеси, а середній бізнес, малий бізнес, який готовий, щоб йому приносили результати. Тому тут все залежить від вас, яку ціну ви поставите, до якого клієнта ви прийдете і, звісно, в якій країні ви цього клієнта знайдете. Від цього буде залежати, наскільки ви як новачок навіть можете поставити велику суму для того, щоб працювати з таким клієнтом. Третій міф – це те, що якщо у мене немає тисячу кейсів, мене ніхто не візьме на роботу, ніхто не захоче зі мною працювати. І це також абсолютний міф, тому що я як людина, яка на даний момент вже підприємець, яка своєї агенції, яка бере е, нових ес ем ем-спеціалістів до себе в команду, можу вам сміливо сказати, що я ніколи не дивлюся на певні якісь кейси. Я дивлюсь на те, як людина себе презентує. І коли вона мені може презентувати своє бачення на проект, який я хочу йому дати, я не дивлюся, що він там комусь зробив. Я бачу його а, відношення, його комунікацію, його презентацію, його бачення, і я купую це бачення. І окей, ви скажете, добре, але ти там прошарена, ти ес ем ем-спеціаліст, як щодо інших бізнесів. Розповідаю вам історію, як я закривала найбільші проекти в своєму житті, які коштували по дві тисячі доларів. Це були проекти, які в мене ні разу не запитали про кейс. Наприклад, Market Mix Market. Вони е, мене не запитували, з якими проектами я працювала, які візуали я їм робила, які дизайни я їм робила. Я їм продала з комерційною пропозицією. Це коли я прийшла зі своїм баченням до їхнього проекту, я презентувала, що можу зробити я, що може зробити моя команда для них, як ми бачимо реалізацію їхніх цілей, і після цього не було жодного питання, а підскажи, які у тебе кейси. Вони сказали, супер, ми починаємо працювати, і одразу відправили мені та команді предоплату.
Тому а, вам, як новачкам, достатньо під час навчання зробити один свій кейс, на якому ви пропрактикуєте, прореалізуєте а, усі свої нові знання, а ви будете впевнені в тому, що я вже знаю, я вже вмію, я вже це робила. І коли у вас є повноцінна така картина, ви з одним кейсом можете закривати будь-яких клієнтів на будь-які чеки. Трішки вам додам мотивацію, як моя учениця, вона також повноцінно з повного нуля вийшла, пішла одразу на закордонний ринок, що також дуже сильно важливо, де ви будете ці знання продавати, і закрила свого самого-самого першого клієнта на тисячу доларів. Ось цей кейс, тому можете не хвилюватися, що, ой, Боже, у мене немає там дуже багато кейсів, хто мене візьме. Ні, один кейс, який ви зробите ще під час навчання, достатньо для того, щоб мати повноцінне бачення, як себе продати вже в презентації клієнту, як ви бачите реалізацію його цілей. Це найкращий варіант для продажі своїх послуг. І четвертий міф – це про те, що фріланс – це свобода і легкість. Моє найулюбленіше, тому що справді так, фріланс – це повноцінна свобода. Працюєш де хочеш, робиш, що хочеш, працюєш з ким хочеш, але це не легкість. Тому що а, ви людина, яка, наприклад, все життя працювала з найму, вам як мінімум потрібно психологічно перебудуватися в те, що вам зараз потрібно самостійно будувати свій графік, самостійно ставити собі дедлайни, самостійно нести відповідальність за те, що ви робите, перед ким ви робите і що ви обіцяли зробити. Ну і також самостійно шукаєте клієнтів, самостійно з ними працюєте, самостійно берете з них оплату, самостійно розраховуєте, скільки я зароблю завтра, післязавтра, або скільки я зароблю в загальному в наступному місяці через чотири місяці. Тому відповідальність, вона ніколи не буває в перші місяці роботи легкою, тому що, наскільки я пам'ятаю себе, ось перші місяці, коли ти тільки навчаєшся, тільки вибудовуєш систему своєї роботи, тільки починаєш розуміти, з ким подобається працювати, з ким не подобається працювати, що подобається робити, що не подобається робити. Коли ви тільки починаєте створювати першу стратегію для клієнта, це ніколи не про легкість, тому що ви відчуваєте на собі, що вся відповідальність за моє життя, за те, що я роблю, перед ким я роблю, тільки на мені. Але спокійно, тому що через вже декілька місяців вам стане набагато легше, як і мені, коли я вибудувала собі систему, коли я зрозуміла, а як мені комфортно працювати, в який час мені комфортно працювати, як мені е, взагалі поєднувати особисте життя, роботу. Е, в мене вже є стабільні клієнти, яких я веду місяцями, е, в мене вже є пропрацьовані стратегії, яких я просто е, трішечки видозмінюю. Е, ваша робота починає дійсно бути легкою. Але для того, щоб ви в цю легкість увійшли, спочатку вам потрібно бути готовими, що перші місяці вашої роботи не будуть легкими, вони будуть емоційно відповідальними.
Але потім ви до цієї легкості, звісно, прийдете, але дайте собі час і зрозумійте, що до цього дійсно потрібно прийти і вибудувати систему свого життя, відповідальність, самодисципліну і так далі. І п'ятий міф – це те, що потрібно працювати двадцять чотири на сім на фрілансі для того, щоб заробити. Це взагалі повний бред, а, тому що я цю історію прожила особисто на собі, звісно, коли я була новачком. Я працювала двадцять чотири на сім, я дуже вигорала, я робила недієві дії, але у мене є оправдання, не було нормальних навчань, не було нормальної системи, не було нормальної людини, до якої я могла піти, навчитися у неї і, і знати, що саме, як виявляється, за системою, це дії, які ти просто робиш, повторюєш, це алгоритми. І ти розумієш, як принести стовідсотковий результат твоєму клієнтові. У мене ж такої можливості тоді не було, я вигорала, але завдяки такому вигоранню, завдяки такій роботі я зрозуміла, що, як виявляється, важлива не кількість ваших дій, а ефективність ваших дій. Це е, принцип вісімдесят на двадцять. вісімдесят відсотків результату, двадцять відсотків ваших дій, вашої ефективності. Тому для того, щоб працювати в цій сфері, вам абсолютно не потрібно двадцять чотири на сім працювати. Тому що, по-перше, якщо ви заходите в двадцять п'ятому році, то це означає, що сімдесят відсотків ваших дій вже делеговано нейромережам, якщо ви навчаєтеся цій сфері. Тому що зараз абсолютно усі спеціалісти працюють за допомогою нейромереж. Друге, ви можете делегувати половину дій. Це вже зменшує а, час вашої роботи. А третє, це найголовніший принцип, просто найголовніший, це те, що у вас має бути система правильних дій. У вас має бути стратегія, е, яка допомагає вам робити цільові ефективні дії і при цьому пожинати вісімдесят відсотків плодів. Коли ви розумієте, що я роблю ефективно, я роблю те, що потрібно, те, що точно принесе результат, і це означає, що мені не потрібно тестувати, робити тридцять дизайнів, кожного дня якісь незрозумілі рілси, гіпотези і так далі. Ні, це вам абсолютно все не потрібно. Вам потрібно зрозуміти, що приносить продажі, і топити просто в ту точку. І а, в такому випадку ви будете працювати ефективно, в такому випадку ви будете приносити продажі, в такому випадку ви дійсно будете працювати менше і при цьому встигати і поєднувати особисте життя, і а, вашу роботу. Що хочу точно сказати за свій досвід, це те, що міфи, а, вони тримають нас у страху, а страх нас тримає від дій. І коли е, більшість людей сидять і думають, ой, а скільки там, можливо, проблем, немає грошей, не знайду клієнтів, а може, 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 він нічого не робить. Але точно, що можу сказати за свій вже шостий рік в цій сфері, це те, що ес ем ем – це можливості, це соціальний ліфт, який допомагає абсолютно кожній людині, яка має бажання і має повноцінну впевненість, що я готовий працювати, Вона а, дасть можливість на нове життя, як вона мені, наприклад, цю можливість і надала. Тому, якщо вам цікава в загальному ця сфера, ви можете написати мені Камінська ес ем ем в Instagram слово «ера» і отримати безкоштовне міні-навчання, в якому я розповіла, що це за сфера, як там знайти клієнтів, як взагалі заробляти і як почати, коли ви новачок у дві тисячі двадцять п'ятому році без помилок. Тому підписуйтесь на мій YouTube канал, тому що тут дуже багато випусків, дуже цікавих випусків, різних випусків і про життя в Азії, і про фріланс, і про ес ем ем.
That, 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 that's my, that's my way. Do it like that and I repeat.